І одразу до надзвичайних подій. Маємо непересічну цю от подію. Вибух пролунав кілька годин тому в будівлі Шевченківського райсуду. Приблизно це сталося о 17:20. ЗМІ повідомляють про детонацію там одразу трьох гранат. Але, увага, шириться тепер от інформація про іще один вибух, який стався буквально кілька хвилин тому. Начебто він пролунав вже після того, як спецпризначенці пішли на штурм цієї будівлі. Чому я кажу, що все це ЗМІ повідомляють? Чому кажу, що шириться така от інформація? Чому використовують такі формулювання? Ну, тому що офіційні особи, офіційні джерела нині дуже обережні на коментарі. Вони підтверджують, цитую, звук, схожий на вибух. Вони підтверджують, що хтось із невстановлених мотивів підірвав в Шевченківському суді невідомий вибуховий пристрій. Кінець цитати. Але ж засоби масової інформації більш конкретні. Вони пишуть про три гранати, які вибухнули у вбиральні цього суду. Вони пишуть, що підірвав їх такий собі Ігор Гуменюк. Це той, якого підозрюють, що це він кинув гранати під час мітингу біля Верховної Ради в далекому 15-му році. Тоді четверо людей, нацгвардійців, там тоді загинули. І от судять його аж з того часу, з 15-го року, і сьогодні знову доправили його на судове засідання в будівлю Шевченківського райсуду. Але ж він там здійснив підрив цих от гранат. Ну і тут, направду, безліч виникає запитань, як це йому вдалося. Адже весь цей час він перебував за ґратами в Лук'янівському СІЗО. Привіз його звідти в будівлю Шевченківського райсуду конвой. Мали його і в СІЗО обшукати, мали його і в будівлі того суду обшукати. Тож, як він отримав цю вибухівку, де саме він отримав цю вибухівку, або ж в Лук'янівському СІЗО, коли йому передачу передавали, і чому не догледіли, що в тій передачі три гранати, або ж йому передали цю вибухівку вже в будівлі Шевченківського суду, і як так, що охоронці те все прогледіли. От реально на тепер дуже багато щодо цього запитань, а відповідей немає, тому що, іще раз кажу, офіційні особи на тепер дуже обережні в коментарях. Ба більше, кілька хвилин тому з'явилася інформація про іще один вибух, про те, що спецпризначенці пішли штурмувати ту будівлю, але там сталася іще одна детонація, пролунав іще один вибух. Можемо припустити, що виходить цей от Ігор Гуменюк живий, що під час перших цих от трьох детонацій він вижив і виходить, що тепер має можливість продовжувати ті вибухи здійснювати. Відповідно, вибухівки виходить в нього іще там більше і невідомо скільки. Тобто на тепер, бачите, от цієї інформації в нас немає. Чекаємо офіційних повідомлень, офіційних заяв і пояснень усьому тому, що відбувається в будівлі Шевченківського райсуду.